Ніч була наповнена чимось, чого Олександр не міг назвати, чимось, що перебувало поза межами досяжності його почуттів. Холодний листопадовий вітер гуляв вулицями Дніпра, приносячи з собою вогкий запах річки і далекий гул промисловості. Було вже за північ, час, коли пульс міста сповільнюється до нервового мерехтіння, і тільки безрозсудні ходять вулицями на самоті. Цієї ночі вибору не було. Кроки Олександра відлунювали вузьким провулком, повз потріскані стіни та іржаві паркани, що нагадували забутих вартових. Гострі промені поліцейських ліхтарів прорізали темряву, забарвлюючи все в примарні відтінки синього та білого. Ще одне тіло, ще одна кривава сцена. Він зібрався з силами, коли наближався, відчуваючи знайому порожню вагу в грудях. Третій на цьому тижні, пробурмотів Коваленко, молодий офіцер, що стояв на варті біля жовтої поліцейської стрічки. Його дихання запітніло в холодному повітрі, очі були широко розплющені від страху, який він не міг приховати. Так само, як і раніше, мертвий, але вони бачили, як він пішов. Олександр нічого не відповів, лише щільніше затягнув комір від вітру і пірнув під стрічку. Коваленко був не єдиним, хто боявся. Все місто відчуло зміну, майже відчутну тривогу, яка закралася в останні кілька місяців. Справа була не лише у вбивствах, люди могли пережити і їх. Нестерпними були чутки, які робили життя неможливим. Провулок виходив у невеличке подвір'я, де чекало місце злочину, нерухоме і мовчазне, як сама смерть. Посеред тротуару лежав чоловік, оточений темними калюжами крові, що виблискували в різкому світлі. Його кінцівки були вивернуті під дивними кутами, груди були розірвані у дикий клінічний спосіб. Для будь-кого мало бути очевидним, що ця людина була мертва. Але це була не та історія, яку розповідали сьогодні ввечері. Олександр присів навпочіпки біля тіла, його обличчя було безпристрасним, а очі обводили місце події. Жодних ознак боротьби, жодних оборонних ран. Вбивство було швидким, ефективним, наче чоловіка застали зненацька. Невелике милосердя, подумав він. І все ж, його бачили в трамваї, голос Коваленка тремтів від холоду. Після того, як його вбили. У той самий час, коли він лежав тут, вони присягаються. Скільки свідків? Поки що четверо. Водій таксі, двоє перехожих на трамвайній зупинці і кондуктор. Всі кажуть одне й те саме. Він сів у трамвай на бульварі Пушкіна і вийшов на центральному вокзалі. Йшов, як ні в чому не бувало.
Олександр дивився на тіло, ніби зусиллям волі намагаючись знайти в ньому сенс. Але факти висіли там, не піддаючись логіці. Мрець іде. Знову йшов. Повітря здавалося густим, наче світ затамував подих, чекаючи, що ось-ось щось зірветься. За свою кар'єру він розслідував достатньо вбивств, щоб знати, коли щось було не так, глибоко не так. Але це... це було щось зовсім інше. Шкіра поповзла по шкірі, інстинкт озиратися через плече ставав сильнішим з кожним подихом. Тіло було холодним, а кров застигла. Але щось у виразі обличчя жертви, широко розплющені очі, застиглий у примарі посмішки рот, здавалося, насміхалося над зростаючим занепокоєнням Олександра. «Візьміть протоколи у свідків», – сказав він, різко підводячись, його голос був жорстким. «Я хочу побачити, що вони записали слово в слово». Коваленко швидко кивнув і відступив у тінь, де крутилися інші офіцери, явно вдячні за те, що їм дали якусь роботу. Олександр залишився позаду, його очі все ще дивилися на тіло, а думки були десь в іншому місці. Це було неможливо. Але хіба не в цьому була проблема? Відбувалися неможливі речі, і не було жодного пояснення, яке мало б сенс. Ні слідів, ні відбитків пальців, ні зброї, нічого, що могло би привести їх до вбивці з плоті та крові. Лише трупи. І затяжні повідомлення про те, що мертві продовжують жити, наче смерть – це лише формальність. Олександр відступив від тіла, його нога хруснула на чомусь м'якому. Насупившись, він дістав ліхтарик. Зі стиснутого кулака жертви випав клаптик шкіри, розірваний і пошарпаний. Він обережно підняв його, відчуваючи під пальцями давню текстуру. Поверхня була позначена подряпинами, майже символом, вицвілим і ледь розбірливим. Проблиск впізнавання промайнув у його свідомості, наче привид спогаду, який він не міг точно визначити. Вітер піднявся, завиваючи в провулку і штовхаючи розкидане сміття по тротуару в спіралі розпаду. Олександр знову піднявся на ноги, перевертаючи в руках клапоть шкіри. Відчуття страху охопило його зараз, сильніше, ніж будь-коли. Він без жодних роздумів поклав уламок до кишені. «Детективе!» – гукнув Коваленко, підбігаючи до нього. «Надходять свідчення свідків. Все те ж саме. Клястися, що бачили його». Олександр кивнув, хоча його думки були вже деінде. Щось у символі на цьому шматку шкіри непокоїло його, тягнуло до старих історій, напівзабутих казок з дитинства. Легенди про запорізьких козаків, воїнів, які укладали темні пакти під час війни, людей, які могли змінювати обличчя, які могли... Ні. Він обірвав думку ще до того, як вона встигла повністю сформуватися.
Забобони, фольклор, дурниці. Але відчуття не покидало його, воно заповзало йому під шкіру, шепочучи, що минуле не таке вже й мертве, як він завжди вважав. Місто здавалося дивним цієї ночі, живим, з таємницями, захованими в його тінях. Він відчував, як вони спостерігають за ним зараз, ці невидимі сили, які підкрадалися з кожним кроком його розслідування. Він полював не лише на вбивцю, щось старіше, темніше працювало тут, і це було лише питанням часу, коли воно наздожене його. Коли Олександр розвернувся і вийшов з провулку, залишивши місце злочину позаду, він не міг позбутися відчуття, що посмішка вбитого слідує за ним у ніч. Олександр сидів, згорбившись, за потертим дерев'яним столом у своїй квартирі, тьмяна лампа кидала крихке світло на море паперів, розкиданих перед ним. Дошка доказів на стіні дивилася на нього, всіяна фотографіями жертв, уривками свідчень свідків і загадковими зв'язками, оповитими червоною ниткою. Все це було схоже на головоломку божевільного, заплутану гру, в якій жодна з частин не підходила. І все ж, з кожним новим відкриттям, з кожним нічним откровенням щось починало вимальовуватися. У центрі всього цього був символ, дивний знак на клаптику шкіри, який він знайшов затиснутим у руці небіжчика. Він гриз його, тягнучи назад у спогади, які він давно поховав. Він бачив цей символ раніше, не в жодній поліцейській справі, не в жодному офіційному документі, а в історіях старих історіях, переданих від бабусі, розказаних при мерехтливому світлі свічки під час вимкнення електроенергії, розповідях про запорізьких козаків. Він на мить заплющив очі, дозволяючи словам з її розповідей відлунювати в його голові. Вони були воїнами, не схожими на інших ці козаки, хоробрі та хитрі, вони стояли проти ворогів, набагато сильніших за них самих, але ходили чутки про тих, хто зійшов зі шляху честі, про тих, хто прагнув влади темними шляхами, хто звертався до диких місць, до духів, що мешкали в дрімучих лісах і древніх річках. Ці люди уклали угоду, яка прокляла їх на віки вічні. Олександр завжди відкидав ці історії як фольклор, міф, який батьки розповідають своїм дітям, щоб змусити їх поводитися добре. Але зараз, коли символ дивився на нього з дошки доказів, його присутність була тривожно реальною. Він не міг позбутися відчуття, що упускає щось життєво важливе, щось, що могло б розкрити всю справу, і це щось було вкорінене в тих старих легендах. Сповнений рішучості, він провів наступні кілька днів, вишукуючи всі можливі варіанти, переглядаючи старі історичні архіви, запилені фоліанти та фрагменти забутих записів.
Чим глибше він заглиблювався, тим більше починала викристалізовуватися правда. Вбивства не були випадковими, і жертви були обрані не випадково. Зв'язок між ними пролягав глибоко в родоводах дніпропетровців, у пакті, укладеному задовго до того, як хтось із них народився. Одного вечора, після годин, проведених за переглядом крихких сторінок і розмитих фотографій, Олександр знайшов те, що шукав – рукописний журнал вісімнадцятого століття, захований в глибині церковного архіву. Чорнила вицвіли, пергамент був крихким, але слова були безпомилковими. Ми шукали духів землі, наших ворогів було надто багато, їхня чисельність значно перевищувала нашу. Воїни серед нас були запеклі, але навіть наша сила не могла протистояти такій переважній силі. Нам потрібно було щось більше, і ми знайшли це в темних місцях, де ще шепотіли старі боги. Вони запропонували нам спосіб ходити невидимими, приймати обличчя наших ворогів і обманювати їх. Спочатку ми думали, що отримали благословення, але незабаром ми зрозуміли, що жоден дар від тіней не буває безплатним. Рука Олександра злегка тремтіла, коли він читав наступні рядки, відчуваючи, як на нього тисне вага століть. Ми могли змінювати свої форми, ставати тими, кого вбивали, але сила не була нам підвладна. Кожного разу, коли ми забирали життя, ми втрачали частинку себе. Наші душі вислизали все далі в порожнечу, залишаючи лише порожні оболонки того, чим ми колись були. Так ми опинилися в пастці – вічно забирати, вічно змінюватись, ніколи більше не будучи справжніми собою. Прокляття зв'язує нас і досі. Козаки шукали переваги у війні, і цим вони прирекли себе на загибель. Вони стали перевертнями, істотами, які могли красти обличчя своїх жертв, але при цьому втрачали власну ідентичність. Тепер, через століття, їхні нащадки все ще розплачуються за це. Прокляття так і не було знято, і воно змушувало їх вбивати знову і знову, шукаючи спосіб повернути втрачене. Олександр відкинувся на спинку стільця, щоденник все ще був відкритий в його руках, а думки розбігалися. Наслідки були приголомшливими. Перевертні були не просто вбивцями, вони були залишками стародавнього договору, прокляті блукати землею у вкрадених шкурах. Кожне вбивство дозволяло їм на короткий час пожити в чужій шкурі, але це був швидкоплинний перепочинок. Чим довше вони жили, тим відчайдушніше ставали, не в змозі існувати у власних тілах.
Йому перехопило подих, коли його вразило ще одне усвідомлення. Ці вбивства, ці дивні повідомлення про те, що мертві ходять, це не було випадковим насильством. Це були перевертні, які прагнули свободи. Вони намагалися втекти від своєї долі, шукали спосіб зняти прокляття, яке сковувало їх протягом багатьох поколінь. Але як? Як можна зняти таке прокляття? Олександр гарячково гортав сторінки щоденника, шукаючи хоч якийсь натяк, хоч якусь зачіпку. Його пальці зупинилися, коли він дійшов до останнього запису. Чорнило було розмазане, почерк тремтливий, але зміст був зрозумілий. Є лише один спосіб покінчити з цим. Угоду можна розірвати, але для цього потрібна кров того, хто її уклав. Дух, який наділив нас цією силою, повинен бути знову зв'язаний, запечатаний там, де він більше не зможе розбещувати. Але щоб знайти цей дух, треба ходити і в нашому світі, і в їхньому. Треба стати таким, як ми, щоби виправити те, що було зроблено зірочка. Серце Олександра тьохнуло, коли вага цих слів налягла на нього. Єдиний спосіб зняти прокляття – протистояти тій істоті, яка його наклала. Але для цього хтось повинен був зробити крок у світ перевертнів, стати одним з них. Ходити по землі без ідентичності, без власного обличчя, вічно на полюванні, вічно в пастці обману і насильства. Він нахилився вперед, притиснувши руки до обличчя. Це була вже не просто справа. Це було зануренням у щось набагато темніше, ніж він міг собі уявити. Жертви були не просто випадковими незнайомцями, вони були частиною чогось давнього і невблаганного. Перевертні були прокляті, пов'язані зі своєю долею, і вони не зупиняться ні перед чим, щоб вирватися на волю. І тепер Олександр мав зробити вибір. Він міг піти, відмовитися від розслідування і дозволити вбивствам тривати. Або ж він міг зіткнутися з прокляттям віч на віч, знаючи, що ціна може виявитися більшою, ніж він готовий заплатити. Місто за вікном було тихим, вулиці темними і порожніми. Але в цій тиші Олександр відчував, як на нього тисне тягар історії, як шепіт минулого стає голоснішим з кожним подихом. Угоду було укладено, прокляття вистояло, і тепер настала його черга зустрітися з ним обличчям до обличчя. Олександр стояв на узліссі. Холодне повітря пронизувало його шкіру, вітер завивав у голих гілках. Здавалося, світ навколо нього потьмянів, місячне світло ледь пробивалося крізь густі хмари над головою. Його подих туманив повітря, кожен видих був рівним, контрольованим, хоча всередині нього вирував хаос. Сьогодні все закінчиться, так чи інакше. У руці він тримав ніж.
Лезо було тьмяне, старе, поплямоване часом, але воно здавалося неймовірно важким, наче несло на собі вагу всіх тих, хто прийшов до нього проклятих і приречених. Ритуал був зрозумілий. Єдиний спосіб зняти прокляття – пролити кров духу, розірвати зв'язок між живими і мертвими. Але для цього Олександр мав спочатку впустити в себе темряву. Він мав стати тим, на кого так довго полював. Його пальці тремтіли, коли він намацував сувій у шкіряній палітурці в кишені куртки, останній шматок стародавнього пакту, який він знайшов після місяців пошуків. Слова були простими, прямими: договір, укладений кров'ю, ритуал, який перетворив козаків на істот обману, назавжди ув'язнених у чужій подобі. Олександр запам'ятав кожне слово. Він знав, що буде далі. І все ж це знання не вгамувало жаху, що кипів під поверхнею його думок. За останні кілька днів голоси ставали дедалі гучнішими. Голос, що доносився з вітром, піднімався з кутів його квартири, прослизав у його сни. Він чув своє ім'я, вимовлене голосами, які не належали нікому з його знайомих, голосами, які, здавалося, долинали з місця, набагато давнішого за Дніпропетровськ, давнішого за все, що він міг зрозуміти. Перевертні спостерігали за ним. Вони чекали, і ось він стоїть тут, на порозі рішення, яке може коштувати йому всього. Олександр глибоко вдихнув, відчуваючи, як крижане повітря наповнює його легені, на мить заземлюючи його, перш ніж вага того, що він збирався зробити, потягнула його назад у кошмар. У нього не було вибору. Кожна його частинка волала відвернутися, втекти, але було вже надто пізно. Він тижнями полював на них, з кожним кроком підбираючись ближче, розгадуючи таємницю шматочок за шматочком, поки правда не заглянула йому в обличчя. А тепер перевертні полюють на нього. Він бачив їх на вулицях. Обличчя, його власне обличчя, миготіли в натовпі, ховалися в дверних отворах, спостерігали з провулків, тіні, які рухалися, коли не повинні були, відображення, які не належали йому. Вони дражнили його, показуючи, як близько він підійшов, як вони можуть забрати його будь-якої миті. Він більше не був просто детективом, який намагається розкрити низку вбивств. Він був їхньою здобиччю, і сьогодні він дозволив би їм спіймати себе. Звук гілок, що хруснули за спиною, різко повернув Олександра до сьогодення. Серце забилося в грудях, первісний страх пронизав його до глибини душі. Він міцніше стиснув ніж, його пальці заніміли від холоду і ваги того, що мало статися.
Він повільно повернувся, темрява наближалася з усіх боків. Там, одразу за лінією дерев, з'явилися вони, постаті, що виходили з тіні, рухаючись з плавною грацією, від якої у Олександра закрутило в животі. Їхні обличчя були знайомі, але неправильні. Перекручені версії людей, яких він втратив, людей, яких вони забрали, його колег, друзів, його власне відображення. Їхні очі виблискували нелюдським голодом, їхні форми ледь помітно змінювалися з кожного кроку, який вони робили до нього. Їм більше не потрібно було ховатися, вони мали його саме там, де хотіли. У грудях Олександра стислося, коли перша фігура зробила крок уперед, з обличчям його колишнього напарника, Максима. Посмішка на його губах була глузливою, мертві очі порожніли, коли вони втупилися в Олександра. «Пора», – прошепотіло створіння голосом Максима, хоча слова, здавалося, відлунювали звідкись набагато глибше, набагато темніше. Олександр важко ковтнув, борючись із бажанням відступити назад. Він прийшов сюди за цим. Він прийшов, щоб покінчити з цим. Тепер він не міг вагатися. «Я знаю, хто ти», – сказав він. Його голос був рівним, незважаючи на тремтіння в кістках. «Я знаю, як тебе зупинити». Істота з обличчям Максима нахилила голову, на її обличчі промайнула забава. «Ти думаєш, що зможеш це зупинити? Після всього цього часу? Ти запізнився, детективе, угоду не можна розірвати». «Я знайшов ритуал», – сказав Олександр, витягаючи сувій з-під куртки і підносячи його до них, щоб вони побачили. Фігури зупинилися, їхні мінливі форми, здавалося, завмерли, їхні очі звузилися, коли вони вдивлялися в древній символ, випалений на пергаменті. Посмішка головного перевертня згасла. «Ви не розумієте, що ви знайшли», – прошипіло воно, його голос став низьким гарчанням, схожим на віддалену грозу. «Ти думаєш, що зможеш їх звільнити? Для нас немає свободи, тільки цикл». Рука Олександра затремтіла, коли він розгорнув сувій, слова дивилися на нього, давні й остаточні. Прокляття було очевидним, єдиний спосіб покінчити з ним – замінити його. Ніж зблиснув у місячному світлі, коли він підняв його, притискаючи лезо до долоні. Гостре жало металу проти плоті змусило його здригнутися, але він не здригнувся. Кров заструменіла в його руці, капаючи на холодну землю внизу. Це була його кров, яка мала завершити ритуал, зв'язати його з прокляттям і звільнити від нього інших. Він відчував на собі їхні погляди, які пильно стежили за ним, знаючи, що зараз станеться. Вони мовчали. Вони чекали, голодні, відчайдушні, на звільнення, яке він міг їм дати. Всі обличчя, які вони носили, всі життя, які вони вкрали, нарешті більше не належатимуть їм. Голос Олександра тремтів, коли він виголошував останні слова ритуалу, а повітря навколо нього ставало неймовірно нерухомим.
Він відчував, як темрява насувається, як древній дух, той, хто уклав угоду багато століть тому, ворушиться під поверхнею світу. Вона йшла за ним. Коли останнє слово злетіло з його вуст, земля під ним, здавалося, зсунулася, вітер завив у деревах, наче кричала сама земля. Перевертні впали на коліна, їхні форми дико мерехтіли, викривляючись і розпадаючись на частини, наче тіні під яскравим світлом. Олександр відчув, як дух кинувся до нього, вриваючись у порожнечу, залишену пролитою кров'ю. Він задихався, коли вона заповнила його, кожен нерв у його тілі загорівся пекучим, нестерпним болем. Шкіра на його тілі порипувала, обличчя тануло, змінювалося. Він відчував, як це відбувається, відчував, як його особистість вислизає, розчиняється в темряві. Він ставав одним з них назавжди. Останнє, що він побачив перед тим, як все потемніло, були обличчя перевертнів, більше не жахливі, не викривлені. Вони знову були людьми. Вперше за багато століть вони були вільні. А Олександр, тепер у пастці їхнього прокляття, був загублений. Через кілька тижнів вбивства припинилися. Дніпропетровськ повернувся до свого тривожного спокою, жах, що охопив його, відійшов у минуле, але серед тих, хто гуляв уночі, почала поширюватися нова легенда. Іноді на узліссі бачили чоловіка, обличчя якого завжди змінювалося, а очі були порожніми під вагою століть. Він ніколи не розмовляв, але ті, хто його бачив, клялися, що відчували його погляд, ніби він стежив за ними, оберігаючи від чогось, чого вони не могли зрозуміти, і в його тіні жило прокляття.